Як проходить день психолога? Поїхали зі мною. Мій ранок почався з консультацій. Це була шоста зустріч із клієнткою. Сьогодні вона поділилась тими змінами, які відбуваються в її житті та як змінилось її самовідчуття. Не можу передати, наскільки мене це надихає. Далі це був обід, і, як завжди, горе-блогер я згадала сфотографувати вже після першого укусу, вибач, бургер. Останні місяці виділяю більше часу на читання, бо це те, що я люблю, і це те, що зараз приносить мені задоволення. Як ми знаємо, дуже важливо робити те, що просто хочеться, і це не має бути лише корисно чи важливо. До речі, факт про мене. Замість закладок це все, що трапить під руки, от, наприклад, сьогодні маска. Куплені красиві лежать десь або загубились. Далі трохи роботи за ноутом, як же ж без неї. До речі, готую для вас щось цікавеньке. І на кінець прогулянка і невеличкий шопінг. Оцей рюкзак – це сьогоднішня покупка. Він тепер ходитиме зі мною як вірний компаньйон та помічник. Дні можуть бути різними, але коли в них є натхнення та час для відпочинку, а особливо улюблена справа, вони стають особливими.